У мене болить спина. Що краще зробити?
Звичайно, треба робити МРТ, бо на МРТ ми бачимо патологію міжхребцевих дисків, патологію спинного мозку, набряк кісткового мозку. Це найінформативніший метод дослідження для патології хребта.
Після травми руки синець і біль. Що обрати?
Найшвидше, найпростіше і перше дослідження – це, звичайно, рентгенографія, бо ми одразу можемо виключити кістково-травматичну патологію, і якщо її немає, далі вже призначати більш ємкі методи обстеження.
Є підозра на гайморит. Що робити?
Я б рекомендувала робити комп'ютерну томографію, бо там детальна інформація про всі придаткові пазухи, які є у людини.
Постійно болить голова. Може зробити МРТ?
Так, звичайно, треба зробити МРТ і, можливо, знайти або виключити причину головного болю.
Після кашлю та температури підозрюють пневмонію. Яке обстеження обрати?
Я б рекомендувала низькодозову комп'ютерну томографію, бо це найінформативніше.